Пробрався з-під снігу підсніжник маленький, в зелених листочках, такий чепурненький. Голівоньку клонить, вітає мене. Коли вже ця довга зима промине? Тихо, непомітно, із теплим сонячним промінням і веселим щебетом птахів до нас приходить весна. І одні з перших вісників весни – це підсніжники. Сьогодні, діти, я пропоную зробити листівку з першими весняними квітами, підсніжниками, і подарувати нашим матусям. Спочатку давайте уважно розглянемо ближче підсніжник. Які частини є у цієї рослини? У підсніжника стебло та листячко зеленого кольору, а голівка квіточки білого кольору. Листочки довгі, витягнуті, а квіточки схожі на овали. Ось таку листівку для наших мам ми з вами, діти, сьогодні зробимо. Спочатку робимо пальчикову гімнастику, а потім будемо виготовляти листівку.
Під снігом квіточка росте, красу на землю принесе, промінчик доторкнеться, і квітка посміхнеться. Під сонцем квіточка росте, красу на землю принесе, промінчик доторкнеться, і квітка посміхнеться.
Для роботи нам знадобиться аркуш паперу синього кольору, клей, ножиці, пензлик, а також 6 кружечків білого кольору діаметром 2 см, шаблони листочків зеленого кольору та довгі смужечки для стеблів. Отже, починаємо.
Ось такі вийшли у нас квіточки. А тепер зробимо сніжок. З одної сторони білий папір обріжемо хвилястою лінією. Ось так. Ось яка вийшла листівка у мене. А яка вийшла у вас, діти?